За індексом Бігмака долар в Україні має коштувати тринадцять гривень, дев'ятнадцять гривень тридцять три копійки. Ви знаєте, це сповістив The Economist. Ви знаєте, може, в якомусь серіалі долар коштує і тринадцять гривень, і дев'ятнадцять гривень. Я ще пам'ятаю долар по одній гривні сорок сім копійок, я його пам'ятаю по вісім, я його пам'ятаю як жах якийсь по одинадцять, коли скакнуло все в дві тисячі восьмому <clears throat> році. Я потім пам'ятаю ще сплеск долара в тринадцятому, чотирнадцятому році. Ну і я вірю тому, що закладено в бюджет, а в бюджет закладено сорок сорок один за долар. Тому дев'ятнадцять гривень тридцять три копійки за долар – це нам тільки сниться. Не знаю, як ви живете з високим курсом долара. Українці в цілому адаптуються, потім переходять на вищу гривню. В результаті зберігати щонебудь в гривні – це смерті подобно, тому що якщо ви десять років тому назад продали квартиру в Києві, поклали в долари, вибачаюсь, в гривнях зберігали це все, то у вас від квартири залишився туалет. Такі реалії. А, ну, а Макдональдс то наше, напевно, все. Дякую, до речі, мережі Макдональдс, що повернулися до України навіть попри повномасштабну війну. Телеграм в шапці профілю, там докладніше про бігмаки, про все інше. Ну і дивіться поменше серіалів, а то, знаєте, потім вважається, що і долар може бути по дев'ятнадцять гривень тридцять три копійки.